Привіт, друзі! Писали: Дмитро, провір, яка продуктивність такого бура, так як є в людини, швидше за все плани. Ну, я бачу, що по розмовах, по переписках, те, що ми переписували за бур, є така зацікавленість, тобто приємно, коли люди хочуть щось робити, якісь садки, ну, те, що зі мною розмовляли, то садки, як садити правильно, чи як воно по-правильному, розвивати так, в такому напрямку, розвиватися і підносити тим самим і себе матеріально, і інші справи. То мені дуже приємно за такі речі. Ну, по правді скажу, що інформації по багатьох каналах є про це, де і я черпав в свою чергу. Такий бур — це саме елементарний, саме просто, його можна зробити з тих матеріалів, таких, як є. Так як я розумію, що саджанці, ну, хто вміє своє, як би сказати, прививати, там підвой брати якусь дичку, а прививати той сорт, ну, це такі люди, які розуміються в цьому, які їм потрібно, і розмножувати тим самим, щоб зекономити оці витрати, тому що в садівництві там, ну, як який садок, також не розуміються сильно, але те, що бачу так навколо, то потрібно і бетонні стовпчики, і проволока, щоб натягнути, щоб трималися ці дерева, ну, не вправо, не вліво росли, чи, можливо, коли багато яблук, щоб не обломлювалося це гілля. Скважина обов'язково, тому що полив, самі знаєте, ну, можливо, є такі садки, що без полива, ну, також те, що бачите, знаю. Капельна система, працівники, огорожа обов'язково в наших випадках <laughs> поки що, ну, бувають такі моменти, це дуже малий процент населення, але і таке буває в плані того, що навіть якась відеоспостереження, тому що, щоб зберегти свій урожай, скажімо так, від небажаних птахів таких, які є. Ну, в цілому це правильно, це нормально, розвиватися потрібно, тому що це створюються певні такі моменти. На це як мінімум приємно, що при будь-яких ситуаціях люди все ж таки йдуть до розвитку, розвиваються, прагнуть працювати, прагнуть розвиватися, прагнуть, як і результат, дай Бог, і збагачуватись, щоб проживати нормально, відповідно до всіх умов, які, ну, людських умов, скажімо так. Спробую, не скажу, що це буде об'єктивно, і був такий один коментар був, писав і до мене двох, як телефонували людей, от, верніше, одна телефонувала людина, другий переписували, що яка його продуктивність, щоб мати якесь розуміння, Так як повторюю, саджанці свої, дасть Бог, стовпчики купи, проволоку купи, то купи, бур купи, а коштує він кошти. Якщо взяти такі магазини, хто цікавився, дивився, то там така сума непогана, що не вистачає. І кожен дивиться, що може зробити сам. Це дуже правильно. Добре, коли є можливість, коли ти клоц, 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 приїхало, чіпив, погнав, працюєш. Це саме класно. Але коли є бажання, а матеріального ресурсу якби не вистачає, то тоді муситься виходити з таким чином, але щоб досягнути цілі. Спробуємо зараз зробити. По об'єктивності я не скажу, чи це буде об'єктивно, так як я не засікав по часові. Зараз розмітимо. Я навіть не знаю, скільки дерево від дерева приблизно. Ну, будемо так орієнтуватися, як який садок також. Ну, отут в цьому інформації такої немає. Тут є така можливість зробити ці ями, що тут я не їздю, земля. Ну, тут дисковане таке було, колись я диски пробував, ще як купив, то пробував, як воно тут здискує по твердому. Що не оране, не оброблена земля, такі, щоб відштовхувались. А відстань, яку відстань? А яка відстань між деревами? Я так на око вже, по мірі того, що я бачив по садках, як дерева розташовані. Ну, я думаю, десь 2,5 метра, мабуть. Ну так візуально. Дерево, крона, щоб гілля одне другому не заважало, я думаю, що відстань приблизно 2,5 метри. Ну також це ще залежить продуктивність від тракториста, від самої землі, від багато таких чинників. Але будете приблизно відштовхуватись від таких речей. Взяв я рулетку. Зараз наломлю таких патичків. Ну, в принципі, я собі так уявляю, тому що я з цим ніколи не зіштовхувався. Так собі в мене в голові, як це відбувається якимось чином. Тобто робиться якийсь ярочок приблизно, чи якийсь маркер проробляється, чи натягується. Ну, нитка не натягнеш, так як бур, самі зрозуміли, що, ну, в принципі, можливо, натягується якась нитка і проходиться приблизно там рулеткою, чи двохметровкою, чи якийсь іде такий, як двохметровка, мерка така, і виставляються колики, де мають бути ямки під самі стовпчики. Це швидше за все, і розподіляється тоді між ними, де має садитися саме дерево. Ну, таке уявлення, так уявлень не маю. Зараз ми зробимо так, ну, дир 10 давайте, чи... Ну, 10, я думаю, буде досталь. Засічемо на час і скільки це займе часу. Розмітимо зараз, візьму тих патичків наломлю.
Це й шовковиця. А шовковицю ломити дуже важко. До кого? До сусіда. От що добре, коли є забор. Дерево сухе. Так, один, два. Я думаю, досить. І зараз повідміряю 2,5 метри. Ну, перше буде, де вже бур. Так, спробую краще бурити задом. Так як задом бачите, де є якась позначка. Передом вона винерує звідси і вже трішки малий такий діапазон, куди можна вправо, куди вліво. А коли їдете задом, ви бачите, куди вам потрібно бур поставити. Легше. Так, зараз отаким чином все елементарно. Просто. Так. 2,5 небагато. Ну, в принципі, там на переїзд, я думаю, що це не сильно буде 2,5. Це одна, дві, 2,5. Ну, щоб також враховувався якийсь певний цей переїзд, тому що якщо робити в якомусь масштабі великому, ну там те, що я чув, в принципі, зіштовхувався, що мені ставили таке, ну, питалися, чи зробить він певну роботу 1500 ям. Щоб ви певне таке розуміння мали, 1500, то переїзд також має займати якийсь час, але це краще визначити, як завжди, у більшому об'ємі. Тобто, ну, ям там 20-30, ну 20-30 ям, то я тут точно зараз все збурую, що не буде. Вже й не бачу. Так, раз, два, а ось. Щоб було видно. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, чотири і п'ять. А потім я навпроти них зроблю ще раз. І це буде рахуватися якби 10 ям. Зараз засічемо. Телефон взяли? Є? Секундомір є? Глибиною, отакож не знаю, потрібно було спитати, але ну наскільки дерево садиться, ну ямка повинна бути. Я думаю, що сантиметрів Ну, 40, 35-40, більше це ж туди також там шийка, по яку шийка, де прививка, верніше, то нижче ж ти не посадиш, так як вона повинна, мені здається, бути не в землі. Ну, колись так цікавився цим, точної інформації немає. Тобто тут від цього відштовхуватись немає. Ну, в принципі, таке розуміння є. Ну, плюс-мінус, це такі неточні будуть, неточні дані будуть. Значить, 40 сантиметрів, скільки це вже по бурові буду дивитися, скільки це 40 сантиметрів. Ну, це практично будемо бурити до цих кутиків. Це буде більше, глибше. Це буде десь 50 сантиметрів. Ну, також, якщо бурити під стовпчики, то мені здається, там іде 16-й шнек. Тобто тут 22-го шнека не потрібно. Але якщо бурити під дерева, наскільки я бачу, то там іде 32-й чи 30-й. Також, ну таке буде середнє якесь арифметичне. Нажимаємо. Є секундомір? Нажимаю. Пуск. Є. Пуск пішов. Ну, тут ще тракторист, не з агрономом, як це правильно? Не агроном, а садівник, з головним садівником розмовляє, як краще під'їхати, збоку, спереду, це також час займає. Ну, ще поснідати, пообідати. Ну, тягне резину.
Не бачу потокла. А, є. Та значить, що у нас пішло? Раз, два, три, 10 ямок, 9 хвилин. 9 хвилин множимо на 60 секунд, дорівнює 540 секунд. Ділимо на 10 ям, виходить 54 секунди одна ямка. Але це я в розвалочку так розмовляв. Ну, порозмовляв, відійшов. Ну, рахуємо це. Всі моменти бувають, як би сказати, в процесі. По-різному це все, що десь попасти, десь від'їхати, десь щось. Але якщо взятися приблизно, я думаю, можна це зробити швидше. Якщо 54 секунди одна яма, ну це доволі, тому що тут опустив він поліз. А це, що переїзд, то це й займає час. Але якщо налаштуватися, це все можна робити швидше. Це 100% я даю. Ну добре, 1500 ям множимо на 1,5 Тисячі ям. Виходить 81 тисяча секунд. Так, дорівнює. Ділимо на 60, правильно? Скільки по годин? Це якщо 80, ну ділимо так. Це 1350 хвилин зараз виходить. І ділимо ще раз на 60, так як скільки годин займе. 22 години 50 хвилин. Ділимо на нормальний робочий день 8 години, мінус обід 2 години, жартую. Ну, хто до себе працює, він буде впиратися, як той кінь, щоб зробити швидше і встигнути. Якщо я зараз правильно рахую, ну так, в принципі, 22 години 50 хвилин ділимо на 8-годинний робочий день. 3 зміни. Тобто, якщо це десь приблизно 3 дні по 8 годин працювати. Але 100%, що це робить швидше. По глибині, як бачите, що я його занурював глибше. Розмовляли про одне, а вийшло зовсім інше. Ну, рахую від зуба, так як від зуба буде правильніше. 54-55 десь сантиметрів. Залишається на дні. Ну, поглянь. Я думаю, тут доволі непогано. Ну, ось звідси десь, якщо по факту, не враховуючи пагорб, 35, щоб не зачищати, то краще його пробурити нижче, щось впаде, хай там і залишається, тому що зачищати потрібно. 35, я думаю, сюди корінь, ну, можна вже поставити і одразу це все просто взяти і обсипати. Ну, просто це просто сказати, не просто зробити. Ну, в цілому, зараз під'їду, <laughs> побачимо, які я тут нарив ями. В цілому продуктивний бур. Я рахую, як скльопати його самому, друзі, то оце, що верхні оці кутики, які я поклав, оце таку штуку, яку я думав, що воно буде рівняти. Вона неефективна, його одразу потрібно чіпляти туди на той верх. Ну, так як є. Думалось одне, але ж ти поки не перевіриш, то ж не зрозумієш, чи так, чи не так. В цілому, поглянь, ями доволі, доволі. Звідси м'ягенька, ну якщо тут все зачистити, воно ж зрозуміло, що головне взяв рукавиці, а рукою де рукавиці не мочиш. Ну, то ладно. Поглянь. От. Глибина і глибина. Але ж також корінньові потрібно, щоб воно пускало, йому спочатку потрібна така м'ягенька земля. Тверда площа, тут закатано, можливо, там сантиметрів 5, 8 було колись сфрезовано, здисковано, але вона тверда. Тут закатували, заїжджалось на город з города, трактор заїжджав косити якраз тут. Я виїжджав з прицепом, тобто працює практично це цілина. Це на цілині, щоб також мали уявлення. Працює, класно працює, як бачите. Ішли дощі, а земля сухенька там. Ну, що промочило, то промочило. Так що я думаю, що від цього потрібно відштовхуватись. 9 хвилин. Це, мені здається, що найледачіший тракторист буде так робити, як то це я показав, порозмовляв і розрахував. 9 хвилин, 10 ямок. Тобто вже не пам'ятаю, но якщо 8-годинні робочі зміни, то практично 3 зміни. 3 дня, 1500 ям можна зробити. Але це можна зробити швидше. Надіюся, що допоміг. Писали, то, що писали, то зробив. Все, що міг. Від цього відштовхуйтесь, я думаю, це такий буде певний старт для певних розрахунків, тому що також потрібно розрахувати, яка площа, коли засаджувати, є певні періоди, організувати це все зробити і ще бажано помножити на 2 по часу. І все буває тут таке, тут так, завтра так, то щось, то ще щось. Дай би Бог, щоб проходило все добре і м'яко, і без нічого, без ніяких ексцесів, але ці моменти додають і затрачається все рівно час. Але я рахую, що це швидко. Моя думка, що це швидко, як для такої штуковини зліпленої, ну, самі бачили з чого. Це швидко. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. Тест-драйв такий зробили. Я надіюся, що він комусь допоможе. До наступних відео і хай щастить.